Ми повинні, дорогі брати і сестри, у цей непростий час нашого сьогодення особливо молитися за усіх, хто постраждали від лютої війни. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Як мати щоденно дбає про своїх дітей, так і церква кожного дня піклується про своїх вірних чад. Як мати бажає віддати найкраще своїм дітям, так і церква передає зі своєї скарбниці те найцінніше і найдорожче, що може послужити великою духовною користю для людини. Як мати кожного недільного дня бере за руку свою дитину і веде до храму Божого, так і церква щонеділі дає особливі настанови для кожного з нас, щоб ми зміцнювалися у них і були стійкими на шляху нашого спасіння і боротьби зі злом. Кожна людина, яка хоча б одного разу прочитала Новий Заповіт, запам'ятає євангельське чудо, коли Христос наситив 5 хлібами і 2 рибами 5000 людей. Це чудо, цей євангельський уривок передають нам усі 4 євангелісти. Але перед тим, як відбулося воно, слідувало Слово Боже, яке слухали із уст Спасителя велика кількість людей. Це слово настільки проникало у їхні душі і серця, що вони забули про те, що знаходяться у віддаленому місці, де потрібно тривалий час повертатися до поселення, у якому можна було б купити хліба чи будь-якої іншої їжі. Це слово настільки глибоко проникало у їхні серця, що вони забули про голод і спрагу. Це слово, як говорить нам апостол Павел, проникало настільки глибоко, що розділяло душу і тіло людини. Це Слово Боже, яке Спаситель промовляв на ізраїльських пагорбах, настільки змінювало життя людей, що вони залишали все своє минуле і зв'язували все своє майбутнє з цим великим проповідником і Спасителем світу, який прийшов для того, щоб визволити кожну людину від гріха і смерті.
Люди, які чули це Божественне Слово, підсвідомо розуміли, що Спаситель світу, який промовляє до них ці глаголи вічного життя, є джерелом і подателем всяких благ земних і неземних. Адже ним ми живемо, рухаємося і існуємо. Бог всещедрий, тому Він посилає свої милості і щедроти всім без виключення людям. Він посилає дощ на праведних і неправедних, і сонце світить усім людям, і великим, і малим, і дорослим, і освіченим, і неосвіченим. Святитель Йоанн Златоуст говорить такі слова: кожного дня нам посилаються Божі благодіяння. Хочемо ми того чи не хочемо, знаємо ми про те чи не знаємо. Існують люди, які вважають, що Бог зобов'язаний робити для нас усе, щоб ми комфортно почували себе на цій землі. Більше того, вони будь-які свої заслуги привласнюють тільки своїм зусиллям, які звершили і через які отримали те, що з'явилося у їхньому житті. Але існують і люди, віруючи у Христа, які добре розуміють і усвідомлюють, що всі блага, які посилає нам Господь, це блага від Нього, для того, щоб ми ними користувалися і використовували їх не тільки для свого земного життя, але і найперше для нашого спасіння. Є люди, які живуть на цій землі і кожного дня дякують Господові за те, що Він наситив нас земних своїх благ. І усі ми, дорогі брати і сестри, у такій подячній молитві повинні перебувати постійно. Тому що, як говорять святі отці, якщо наша молитва буде подячною, і чим більше вона буде такою, то нам тим менше потрібно буде просити. Тому що ніщо так неприємно Богові, як вдячне серце людини. І коли ми будемо підносити такі слова подяки до нашого Творця і Промислителя, то Він обов'язково буде посилати нам усі необхідні блага для нашого життя, щоб вони нам допомагали тут проходити на землі нашу подорож і привели нас до вічної пристані Небесного Царства.
Вдячне серце і щедрість до ближнього. Ось те, що повинно бути у нашому серці, коли ми бачимо, що Господь благодіє до кожного з нас, і ці благі діяння є очевидними у нашому житті. Преподобний Марк Подвижник навчає нас такими словами: щедре серце обов'язково буде нагороджене щедрістю, милостиве зустріне милість, а невдячне серце отримає від інших ту саму невдячність. Як ми міряємо, так і буде нам відмірено. Як ми поступаємо, так і будуть поступати з нами. Як ми вчиняємо, такі вчинки і будемо відчувати на собі. Христос є наш дороговказ. Він говорить нам у Євангелії: «Я дав вам приклад, щоб ви робили так, як я зробив для вас». А у іншому місці святого Благовістя ми знаходимо більш глибокі слова: «Я є хліб життя. Хто перебуватиме зі мною, той не відчуватиме голоду, і хто буде вірити в мене, той ніколи не матиме спраги». Преподобний Ісидор Пелусіот тлумачить ці слова так: Господь називає себе хлібом життя, бо для нас Він став їжею нашого спасіння. Наше спасіння, дорогі брати і сестри, неможливо без Христа. Які б зусилля ми не зосереджували у своєму житті, які вчинки ми б не робили, якщо вони не будуть здійснені заради Христа і Його великого подвигу жертовного тут на землі, то вони не будуть мати жодної сили і не будуть мати тієї міці, яка допомагає нам досягнути нашого спасіння. Ми доєднуємося до цього хліба життя, до Христа і Спасителя нашого у таїнстві Євхаристії, яка є кульмінацією нашого земного життя. Кожного разу, коли ми з'єднуємося з Христом, то стаємо хрестоносними і богоносними, бо сам Господь входить у нашу немічну утробу, сам освячує наше єство. І за словами первоверховного апостола Петра, ми стаємо причасниками божественного єства, яке преображує, відновлює і направляє наші стопи до спасіння. Авва Ісаїя так говорить: причастя – це є той дар, який єднає нас з Богом.
І наші зусилля, наше завдання життя нашого на землі повинно бути так скероване, щоб ми єдналися з Богом, щоб цей зв'язок ніколи не розривався, щоб навіть тоді, коли ми будемо падати, ми знову підіймалися з колін, силою покаяння відновлювали себе і йшли тим шляхом, який вже пройшов Христос на цій землі, тому що це той шлях, який нас приведе до вічності, до незмінних вічних благ і до спасіння нашої душі у небесному царстві Христа, Спасителя нашого. Ми повинні, дорогі брати і сестри, у цей непростий час нашого сьогодення особливо молитися за усіх, хто постраждали від лютої війни. Ми маємо просити, щоб Господь нагодував тих, хто сьогодні потребує Його підтримки, щоб втамував спрагу тим, хто цього потребує, щоб підтримав стражденних матерів, батьків і дітей. Ми молимося, і, можливо, ця молитва невидима зовнішньому світу, але її добре бачить Господь. Її відчуваємо ми, коли перебуваємо у єдності Христовій. І ця молитва надихає нас на наші земні подвиги і на допомогу нашим ближнім, які особливо зараз цієї допомоги потребують. Бо тоді, коли ми вдячні Богу і щедро служимо нашим ближнім, тоді і Господь стає прихильним до нас, дає нам всі необхідні сили, які так нам потрібні у земному житті, для того, щоб і власне життя влаштовувати, і допомагати в міру наших сил всім тим, хто потребує нашої допомоги і нашої участі. Але ми маємо в той же час пам'ятати, що усі земні і неземні блага для нас посилаються з неба. Звідти є джерело усього необхідного для нашого земного життя. Звідти ми отримаємо милість і благість Божу. Звідти сам Господь звертається до нас, простягує нам свою руку для того, щоб допомогти нам іти через випробування тут на землі, через ті випробування, які сьогодні Господь посилає нам. І будемо пам'ятати, що, турбуючись про земні блага, які також необхідні нам, особливо тут у житті на землі, ми маємо пам'ятати про блага небесні, які є основними на перспективу нашого вічного життя. І нехай у допомогу нам будуть ті євангельські слова, які нагадують: не єдиним хлібом буде жити людина, але всяким словом, що виходить з вуст Божих. Амінь.